Вхідна група, коридор, якісні броньовані двері, гарний широкий коридор, де може стати шафа-купе. З лівої сторони в нас санузел, прямо в нас кухня та кімната. Кімната шістнадцять квадратів, зроблений базовий ремонт, панорамні вікна, таке нічне місто. Загальна площа квартири сорок квадратних метрів. Кухня. Маємо десять квадратних метрів правильної квадратної форми, індивідуальне в нас опалення, вигляд з вікна просто шикарний на все місто Хмельницький, зручний поверх. Санвузол, зроблена тепла підлога.